Добрий день, мої дорогенькі! Подивіться, що в мене в руках. Святкова шкарпетка і подушка. А як ви вважаєте, чи може щось поєднати шкарпетку і подушку? Зараз я вам про це розповім.
Дуже давно в одному місті жив хлопчик, звали його Миколка. Жив у гарному будиночку, мав гарний одяг, їжу, але дуже рано залишився без батьків та ріс під наглядом чужих людей. Ріс дитиною доброю, співчутливою. Він бачив, що його оточують різні люди, багаті і бідні. І вирішив Миколка поділитися своїм багатством з бідними. Взяв він запаси одягу, їжі і темної ночі почав розносити і залишати біля порога свої дарунки бідним дітям. І почав робити він це часто, але так, щоб ніхто не бачив, бо робив це не задля похвали, а від доброго, щирого серця. Пройшов час, хлопчик виріс, став священником і робив тільки добрі справи і навчав цього людей. І до цього часу святий Миколай добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб вони замислились над своєю поведінкою. Дітки, нехай це свято стане для нас святом доброти та любові до ближніх.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а я знову ранку під подушку гляну І від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.